Протягом двох днів 3-4 вересня у приміщенні ректорату УжНУ проходить книжковий ярмарок. Мета – допомога військовим. Товари для реалізації і нові книги, і такі, що вже були у вжитку, і художня література, і вузько спеціалізована. Серед покупців публіка теж різна, як і смаки.
Контингент різний, скажу вам. Бачив і викладачів, і дітей фактично, школярів. Ну, студентів поки що поменше, тому що пари зараз ідуть. Зараз трошки жорсткий графік, всі зайняті, тому студентів трошки менше. А цікавляться книжками, ну, не можу виділити якийсь окремий напрямок.
Кажуть, якщо старанно шукати, то можна закупити ще не половиною необхідної навчальної літератури за сотні дві. Можна знайти і раритетні видання.
Сподобалися мені дві книги, взяв собі це про мистецтво, про період Ренесансу і про живопис французький нового часу. Я так трошки цим цікавлюся і буду мати собі вдома в колекції книги, можна буде вільний час, сподіваюся, що колись він буде, почитати, переглянути. Ну і загалом хороше враження сама акція ця справляє.
Долучились до акції письменники краю. Багато хто абсолютно безкоштовно передав книги для реалізації, частина ж навіть сіла, так би мовити, за прилавок особисто.
Це внесок у справу загальну, тому що сьогодні армія потребує допомоги, і ми це усвідомлюємо, це розуміємо, всі розуміють. І дуже хочеться хоч якось допомогти. От сьогодні ми представляємо свої книги, я представляю свою поезію і дитячу літературу.
Письменники облік проданого, до речі, не ведуть. Кажуть, все на совість людей. Взяв книгу, зроби пожертву до скриньки допомоги закарпатським військовим. Виявляється, такий підхід діє.
Люди небайдужі приходять, дають більше грошей, дають, це справді. Скільки можуть, стільки кидають в корзину, в коробку для того, щоб допомогти.
Тут сума поки невідома, адже поряд із пожертвами за книги йде й продаж традиційних сувенірів, що виготовляє організація. Зі сторони університету є вже й перші підрахунки.
За перші пару годин вже більше тисячі гривень ми виторгували. Люди продовжують підходити, і в нас ще ярмарка буде завтра, тому ми сподіваємось зібрати трошки більше.
Інформацію про захід поширювали і серед студентів, і через соціальні мережі. Наплив очікують під кінець дня. Охочих запрошують завітати ще й 4 вересня, також стежити за оголошеннями. Найімовірніше, ярмарок перший, але не останній, тому радо приймуть пожертви і у вигляді книг.